Як повернути чесно зароблене? На гарячу лінію С Т С звернувся чоловік і розповів. Він звільнився з роботи, але зарплату за відпрацьовані дні в очі не бачив. В установі свої аргументи. Про них далі.
Дмитро кілька років пропрацював у поліції охорони. Нещодавно вирішив звільнитися за власним бажанням через особисті причини. Але його і досі не розрахували та не віддали чесно зароблені гроші.
То есть, получается, вони мне должны две зарплаты за то, что я отработал, и за сентябрь месяц. А я знаю, что никто не имеет права без зарплаты.
Обґрунтовують це тим, що у свій час чоловікові установа оплатила навчання.
То есть за месяц, который я проработал. Мене Ровненское училище, в Ровно есть именно ДСОшное училище, которое э, там четыре с чем-то месяца я пробыл. Э, вот, и за вот этот срок, за четыре с чем-то месяца, вони оплатили двенадцать э, тысяч э, гривен, и после возврата в суммы я должен отработать был у них три года, но я не доработал пять месяцев.
Тому тепер, мовляв, вирахували недовідпрацьовані кошти.
Вот. И вони без выяснения этих обстоятельств подходной лист, который не подписан до конца, потому что я ж бухгалтерия, договору э, додаткових умов.
Дмитро ходив до начальника поліції охорони і вів відеозапис усього, що відбувалося. Там же з'ясувалося, його навчання коштувало не дванадцять тисяч.
То есть, э, если бы это
Тому що установа державна сплатила за ваше навчання державні кошти, за вам виплачували е, заробітну плату на, у- на е, у- у- утримання.
Мы сколько, сколько наша установа сплатила? восемьсот, да?
Коментував юрист поліції охорони і нам. Стверджує, в договорі чорним по білому прописані умови їх співпраці і звільнення з урахуванням навчання зокрема. До того ж, чоловік бачив, що підписував.
Умовою договору визначено, що у разі неприбуття його після навчання до нас до установи або звільнення за власним бажанням, він повинен відшкодувати кошти, які понесла установа на його навчання, е, значить, у повному обсязі. Е, він після цього, якщо я не помиляюся, е, відслужив півтора року і написав заяву за власним бажанням.
Юристи ж запевняють, процедура звільнення має проходити в залежності від умов договору, але є одна універсальна порада.
Якщо чоловік вважає, що дійсно є заборгованість у нього перед ним, у його організації, на якій він працював, він може звернутися до суду, і це буде безкоштовно. Також я б йому рекомендував звернутися до Державної інспекції з питань праці, яка проведе перевірку за його зверненням.
Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.